Добровольцям. Влада подарувала нам цей день добровольця. Але питання в тім, як же ми підійшли до цього дня, я вам багато не задержу. Розказую, як ми підійшли до цього дня добровольця. десять тисяч двісті кримінальних справ. тисяча чотириста сорок сидять. Добровольці, атошники, ЗСУшники сидять. Влада все робить, щоб знищити добровольський рух. А на що їм добровольці, на що їм патріоти? Надо, щоб на лобі було написано «лох». Це надо. Е, скажіть, будь ласка, е, мені було, я, у мене є цілий ряд букет статей патріота. Там вони в нас усіх є. Мені винесла влада звинувачення по заявах сепаратистів, що я проти них воював. Короче, скажіть, будь ласка, зараз ми робимо блокаду. Я один з засновників штабу блокади, ви знаєте. Е, зараз гене... воєнна прокуратура розіслала моїм, е, будемо говорити, депутатам, які за мене поручились. Я ще дякую українському люду, що мене витягнули з каталажки. Я сильно дякую, вклоняюсь низько. Тому що якби не люд, то я б ще й досі гнив, е, будемо говорити, на Лук'яновці. Але рік у мене продовжиться, скоро буде майже рік, як у мене продовжиться звинувачення. Повинні скоро передати в суд або не знаю що. Е, питання втім, на мене написали сепаратисти, мер Сєвєродонецька і його зами. Зрозуміло. першого березня Захарченко об'явив об націоналізації підприємств. Зрозуміло. Націоналізуйте. Страдає при цьому Ахметов. Зрозуміло. Захарченко його бивший, бувший підлеглий. Робив у нього в ДТЕКі. Зрозуміло. Як він договарювався, щоб його шахти і підприємства працювали. У нас всього у блокадників було дві вимоги. Начати обмін військовополоненими. Це що так тяжко? Піти, підірвати свій зад Ахметову і договоритися з Захарченко і з Плотницьким, який є в Луганську. Це майже можливо йому. Якщо він договарювався, що його підприємства працювали, його шахти працювали, хлопців треба звільняти. Е, і ще одне було питання до Верховної Ради, до широкої коаліції, щоб ввели закон, я не піарю самопомощ, щоб ввели закон об окупованих територіях. Все! Крапка! Дальше. Нічого ніхто не виходив, нічого ніхто не робив. Ахметов пожалувався Авакову, і Аваков почав. Я сьогодні був в шокі, коли почитав у Фейсбуці, вони нечайно зайшли на наш редут і подумали, що це Д Р Г.
Це помилково. Але не забулись відчитатися, що при ході тієї операції було виявлена зброя і гранати. Я вам ще раз кажу, гранатам не було. Ще раз кажу, були автомати, ну це зброя була охотнича, вони були всі у чехлах. І я вам хочу сказати, вони хотіли, щоб ми їх примінили. Хлопці не примінили, але по собі получили розбиті голови, переломані ключиці і побиті, будемо говорити, спини. Зрозуміло, да? Це є. Це все є медична, медична комісія, яка зафіксувала. І подивимося, як буде далі розслідування. Але хочу сказати, його не буде. Бо на день добровольця нам дали ляпас. Призначили самого главного сепаратиста Аброськіна, який здав, що? Севастополь. Сидів у травні, до травня місяця, ждав, поки от Росії йому дадуть якусь владу, але йому сказав, та пішов нахер отсюда. Ну хорошо, я пішов в Україну, договорився з Ахметовим і получив должность Донецького.
Смотрящий.
Ну, тяжко назвати нового поліцейського, зрозуміло. Але подивіться, вишколеність беркутовця і ще одне. Ми бачили, який хороший корд. Всі беркутовці зараз називаються кордом. І Національна гвардія. Ви знаєте, що таке нацик? Нацик в переводі це патріот. Патріот. Це не фашист. Нацик це патріот. Я не можу назвати, я не можу назвати, що нацики це патріоти України. Є люди. Але ей, влада загнала, гроші получають і виконують дії проти нас.
Это охрана Порошенко.
Хочу сказати, тепер дивіться так, як же влада поступить, якщо націоналізував Захарченко підприємства? Це що, вони вже напряму будуть торгувати з сепаратистами? А як же тоді заяви, що вони написали, вони судять, то їх треба взагалі судити? Торговля. Нам закидають з блока Порошенка, ви не думаєте об економіці країни. Я хочу сказати, три роки воюємо. Чому влада не думає об, об, не думала об економіці України? А розкажу чому. Ахметов шістдесят процентів На собі заключив Україна енергетику. шістдесят відсотків енергетики. Хорошо йому переробив е, всі ДТЕКи на АК. А чого? Так, тому, тому що е, там є шахти. Нормально йде праця. З одного кармана гроші витаскує, другий перелажує, ну вже з більшою стоїмостю. Але нам нав'язали Роттердам плюс. Плюс доставка називається. Так ми вже за це, за це Роттердам платимо, да? Скажіть, будь ласка, чому ми платимо за, за Роттердам, да? А кажуть, якщо ми донеччанам, шахтерам не дамо праці там, вони всі підуть воювати проти нас. Я хочу сказати, вони і так воюють. Вони і так воюють, вони заробляють. Я не хочу повірити, що на тій стороні, де знаходяться, кажуть, українські підприємства, так повішайте на них флаг, якщо вони українські, прапор, я вибачаюсь, повішайте і скажіть, що вони українські. Вони доказують, що вони Захарченку і Плотницькому нічого не платять. Ви це вірите? На ці гроші купується зброя, видається заробітна платня бойовикам. Нам вони відплачують з кожним гуманітарним конвоєм. Наші хлопці травмовані, поранені і двохсоті. Ви знаєте, за два роки е, десять трильйонів заробили. Ви зрозумієте, що таке трильйон? За два роки. Скажіть, будь ласка, ми будемо так воювати поколіннями. Ми поколіннями будемо воювати.
Мікрофон відходить.
Поколіннями. Ну. Алло. Раз, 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 раз. Ми так будемо воювати поколіннями, і війна не закінчиться. Не закінчиться. І я хочу сказати, нас більше. Нас більше, чим зараз на Майдані. Тому що люди з Західної України нам допомагають. Там перекривають. Центральна Україна підключається. Е, Дніпропетровськ підключається. Скажіть, будь ласка, нас багато. Питання в тім, що кожен должен, повинен зрозуміти. Я учасник Майдана. І також, як і ви, учасники Майдана, ми цю владу принесли на своїх плечах. На жаль, помилково. Скажіть, будь ласка, чому я досі не розумію, коли отам стояла сцена, виходили наші владномужці і говорили: народ України, ми цю державу зробимо цвітком Європи.
Е, Я вибачаюсь, але я вас, я сильно вас люблю і поважаю вас. Тому що тільки єдина нація на світі рождається з, Укра... із е, е, геном свободи, це і є українці. Дякую вам.
Слава батальйону «Айдар»! Будь ласка.
Слава Україні! Отже, друзі, в першу чергу звертаюсь до добровольців, волонтерів, а власне до всіх. Ще раз вітаю з цим днем, який влада все ж таки спромоглася призначити добровольців, які першими пішли на фронт. Ну, всіх нас з вами. А тепер до всіх добровольців звертаюся, як я і обіцяв, щоб не мерзнути, сходити до Ріната Ахметова, питання якого друг батя просто зараз підняв. Хто не хоче, друзі, ну не йдіть, бо там нас вже чекають, нас чекає Нацгвардія, як Єгор сказав, яка не до нації, не до гвардії не має відношення. Нас чекає корт, але не можна не сходити, якщо вже в Британії, в Великій Британії, в Англії українці піднімають питання, щоб позакривати підприємство і його бізнес там, то нам тут не ходити до Ахметова, ну це вже ганьба. Тому, козаки, звертаюсь до вас, хто хоче, оунівці, само собою, вже просто зараз я йду і ми йдемо до Ріната Ахметова його навідати. Що там буде, подивимось по ситуації, але це треба робити, бо ну, ну що ж нам, постійно говорити хорошо і потрібно, але потрібно іноді і діяти. Діяти так, бити банки, палити рошени і ходити до Ахметова, хоч вікна йому побити або щось там ще нашкодити. Слава нації! Пішли!